Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні е, хочу коротке зазняти відео і е, сказати свою думку стосовно такого терміну, який зараз дуже, е, скажімо, е, часто використовується і використовується в контексті е, якби сучасності, майбутнього. Це сталість, і, зокрема, стале сільське господарство. Можете визначення самі подивитися, як це трактується, ким трактується. Стале для мене це те, яке при е, відсутності зовнішнього впливу може е, роками, десятиліттями е, зберігати свої, е, свої функції, при цьому не втрачаючи їх, а е, видозмінюючись, е, залишатися е, стабільно, е, давати стабільні, стабільні результати. Давайте подивимося на сільське господарство. Стале сільське господарство. І знову нам е, якби ці, цю і терміни, і поняття м, знову звідкись приносять. Як правило, з, скажімо, Заходу, з Європи. На сьогоднішній день все частіше говорять про відповідність українського сільського господарства е, <clears throat> критеріям е, Євросоюзу і так далі. Однозначно, для того, щоб, якщо ти приєднуєшся до когось, то ти граєш по його правилах. Але при цьому е, завжди варто пам'ятати батька Тараса. Він казав: чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. В цій фразі ключовим, наприклад, для мене є те, що навчатися потрібно тому, що збагачує те, що ти знаєш. Не цурайтеся свого, а на фундамент свого додавайте те, що, на вашу думку, є раціональним додати до своєї основи. Тобто фундаментом є те, що маєте своє. Це є основа. До чого це я? Що є основою сільського господарства? Сьогодні я, коли дивлюся на публікації, мене просто, ну, скажімо, використання терміну такого, як рослинництво, да, такої якби, ну, галузь. І ця галузь проводиться як синонім сільського господарства. Сільське господарство – це землеробство. Робити землю або робити на землі. Оце є синонім сільського господарства. Те, що називається рослинництвом, це інтерпретація на чиюсь користь або використання у власних інтересах певних термінів і понять. Дивіться, давайте проаналізуємо ситуацію.
Без чого зникне сільське господарство? Без землі. Там, де немає землі, там, не, там немає сільського господарства. Там, де хочуть мати сільське господарство, там починають із землі, з ґрунтів, відновлення ґрунтів, створення ґрунтів. До речі, штучних ґрунтів не буває. Точно так же, як на сьогоднішній день немає штучної людини. Спочатку створюють землю, і потім, коли ця земля починає відроджувати з однієї насінини, давати більше насінин, тільки отоді на цій основі зароджується сільське господарство. До чого це я? На сьогоднішній день в Україні така основа, таке минуле, таке надбання, якого не має світ. Коли нам сьогодні привозять технології з Європи, згадайте про Трипілля. Коли сьогодні везуть якісь технології з Сполучених Штатів, згадайте про Трипілля. Коли сьогодні щось везуть з Нової Зеландії чи будь-звідки ще, згадайте про Трипілля. Що я маю на увазі? Там величезна кладізь знань. Я не проти розвитку технологій. Але справа в тому, що постійно пам'ятати батька Тараса. Будь-які надбання технологій накладайте на основу знань тисячолітніх. Нагадаю, трипільська культура – це культура землеробства в основі своїй. Тому що все приростало на землі, зароблялося на землі, будувалося на землі. І все господарювання велося на, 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 на землі. Більше шести тисяч років. Ще пірамід не було. Розумієте? От я про це. І на сьогоднішній день, коли ми говоримо про стале сільське господарство, я заявляю про те, що на сьогоднішній день в Україні є господарства найсталіші в Євразії. Так, якщо ми візьмемо Євразію, я маю на увазі від <clears throat> океану і до, е, до Уралу. Що таке ознаки сталості? От я їх так виписав для себе. Дивіться, із огляду якби, е, трактовки сучасних технологій. Відсутність глибокого обробітку. Взагалі. Ні оранки, Ні, е, ніякого глибокого рихлення. Глибше, як на п'ятнадцять сантиметрів, не ниряємо. Тобто поверхневий обробіток перемі-, перемішування. Далі. Зменшення хімічних добрив на сімдесят відсотків. тридцять відсотків і то це перехідний період якийсь, коли ми працюємо не для живлення рослини, а для впливу на рослину в певні фази розвитку. Мінус сімдесят відсотків. Далі. Зменшення пестицидів на сімдесят відсотків. тридцять лишаємо, але ці тридцять дуже легко переводяться із хімічних на біологічні. Без питань. Далі йдемо. Зменшення кількості проходів техніки. Навантаження на ґрунт і так далі і тому подібне. В цьому ж контексті зменшення кількості топлива, використання топлива. Далі. С О два з позитивним балансом. Це значить, що ми не просто мало викидаємо, а ми споживаємо С О два. Чому? Та тому що для, е, от я написав так, з позитивним балансом, як сировиною для оструктуреного біонасиченого ґрунту. Грунт переробляє С О два, для нього це сировина. Мікробіота ґрунту переробляє, розумієте, це для неї сировина. Тільки при правильному веденні, при правильній концепції сільського господарства. І от все це, що я назвав, ці ознаки, да, або характеристики, на сьогоднішній день є господарства, які все це вже використовують. Вони сьогодні можуть бути приклад, не можуть бути, вони приклад для Європи, як можна господарювати. І як треба господарювати на сьогоднішній день. А тепер пройдуся по деяких окре-, по, по, по цих пунктах. За рахунок чого це відбувається? Дивіться, відсутність глибокого обробітку. Навіщо ж глибоко рихлити, якщо земля рихла? Найглибша операція яка? Заробок або заробити пожнивні рештки. Чому? Тому що ці пожнивні рештки повинні бути, стати доступними, да, мікроорганізмам, тому що саме мікроорганізми, вони є сировиною для мікробі-, для мікробіоти. І мікроорганізми перетворюють оці пожнивні рештки на що? На поживу для ґрунту, для мікробіоти своєї ж поживи, для мікробіоти всієї ґрунту, і для форми, які потім, скажімо, будуть спожиті наступними врожаєм, наступними рослинами. Тобто треба просто перемішати.
Розумієте? І більше потреби рихлити не можна. Чого його почали рихлити, купляти велику техніку, тяжку техніку, тяжкі, тяжкі знаряддя, тому що ґрунт ущільнився, і з ним не можна було нічого робити, він став нетехнологічним. А коли він рихлий, коли зробити його рихлим, тільки не руками, а головою, запустивши туди мікроорганізми, вони це роблять на раз і дуже класно, тоді зникає взагалі потреба рихлення, е, глибокого рихлення. Що це значить? Це значить, що не потрібно такої потужної техніки. Це значить, що не потрібно таких потужних е, знарядь. А це значить, що собівартість падає в рази, капіталовкладення падає в рази, насправді в рази. Далі йдемо. Що значить зменшення хімічних добрив на сімдесят відсотків? Звідки взяти цифри? Цифри взяти з практичного, з, з кейсу. Е, з не з одного, з багатьох, з досвіду. Так а не потрібно туди класти добрива. Добрива не потрібно класти туди, де їх не потрібно. Чому? Та тому що поживи в ґрунті достатньо для того, щоб виростити той урожай, який здатний вирости, для того, щоб реалізувати генетичний потенціал тої насінини, яка покладена. Таких прикладів купа, масових в тому числі. У нас, в наших господарствах наших клієнтів. До цього купа прикладів існувала, тільки що їх потрібно було популяризувати. Той один тільки Антонець чого вартий з агроекологією. Поживи, во! Тільки потрібно її зробити доступною рослині. Далі йдемо. Що значення зменшення е- пестицидів на сімдесят відсотків? В основній своїй масі, з чим аграрій бореться? Пестицидами. В основній своїй масі він бореться з хворобами на сьогоднішній день. З хворобами. Звідки хвороби? Хвороби з ґрунту. Як правило, най, скажімо, найскладніші, да, в боротьбі. Це грибкові хвороби. Коли ґрунт збалансований, родючий, оструктурений, да, ці збудники, ті, які хвороби спричиняють на рослині, вони збалансовані чим? Антагоністами, іншими мікроорганізмами. І вони просто-напросто їм тих по башці надавали. Кажуть, ти знай своє місце, блін. Вони знають своє місце. У них немає сили вже вилізти туди, на рослину і там завдати якоїсь шкоди. А фунгіциди, якими їх присаджують, що вони роблять? В першу чергу вони забирають антагоністів. А ті, які шкодочинні, вони значно краще пристосовуються. Да?
І розвиваються, видозмінюючись, стають ще злішими ворогами. А коли ґрунт оструктурений, зникає потреба в цьому. З гербіцидами тільки нормалізація кислотності уже, нормалізація кислотності ґрунту уже позитивно вплине на цілий гербарій. Тобто при нормальній кислотності певні насіння, певне насіння, яке в ґрунті є його запас, вони сходити не буде і так далі. Тут багато механізмів. Просто потрібно це розуміти, що сам ґрунт прибирає потребу в пестицидах. Далі, зменшення кількості проходів техніки. Тут багато теж можна говорити. Давайте візьмемо оприскуванням пестицидами. Ви тільки подумайте, операція оприскування, що це таке? Це безпосередньо агрегат, який оприскує? Самохідний чи причіпний? Окей. Е- якщо самохідний, це оприскувач, який працює тільки сезонно. Вартує великих грошей. Якщо причіпний, все рівно, то те, що причіпляється, і агрегат. Енергоагрегат, який його е- придає йому руху. Да? Це, тобто, оприскувач, це вода, це підвоз води. Що таке підвоз води? Навіть якщо ви ллєте сто п'ятдесят — двісті літрів на гектар. Вау, блін, це пестициди. Це підвіз пестицидів. Да? Тут задіяно мінімум три людини. Це якщо агроном сам ще ці пестициди в свої машини возить. Хоча при чому тут агроном і до цієї функції контролю і розвозки пестицидів? Троє людей. Чим можна замінити оприскування? Агротехнічною операцією. Давайте я про-простому скажу. Боронуванням. Якимось видів із боронувань. Але це можливо в тому випадку, коли ґрунт оструктурений. Коли ви пускаєте їжачок, чи штригель, чи, чи зараз є, є чого вибрати. Да? Тобто один агрегат, енергоагрегат, і за ним значно легший і значно дешевший агрегат. І що, коли у вас оструктурений ґрунт рихлий, да? А ці всі ниточки бур'яну під верхом, ви раз пройшли? Раз пройшли. Один агрегат, одна людина, а не три, так як при оприскуванні. Да? І не треба гербіцидом бризкати. Не треба, вже не треба. Витрати, вау, наскільки менші. Ви просто вдумайтеся про це. Що потрібно? Потрібно оструктурений ґрунт і кваліфікований спеціаліст, агроном потрібен, який скаже момент, коли опа, пішов трактористу, або бригадір грамотний. Але при гербіцидах те саме. Те саме. Але зважте тут, що в гербіцидах теж потрібно вибрати фазу, але, як правило, це фази, це ті ранні фази розвитку.
Бур'янів. Ранні. І що виходить? Що вам потрібно попасти в цю фазу. У вас часу менше, ніж з боронуванням. Чому? Да тому що оприскувач за е, один і той же час може накрити значно менше. Один агрегат значно меншу площу, ніж, це при тому, що троє людей працює, мінімум троє, да? А борона з одною людиною накриває це значно швидше, тому що в неї е, ефективність, продуктивність і ефективність вища. Розумієте, про що я? Далі, що там у нас ще є? Зменшення кількості топлива. Ну от скільки топлива йде на один гектар при оприскуванні, скільки топлива йде при, на один гектар при боронуванні. Далі, С О два. Тут грунт спожива, може спожити скільки вуглекислого газу? Йому це потрібно просто, для нього це їда, для мікробіома ґрунту. Тоді, коли цей мікробіом там є, і коли його тони там на гектарі. От вам, будь ласка, і стале сільське господарство. На сьогоднішній день в Україні є такі сталі господарства, яких в Європі не знайти. В Європі теж вони є, окей, однозначно. Але в Україні це на чорноземах. На чорноземах. Це зовсім інше. Зовсім зовсім інше. Те, що казав батько Тарас. Чужому навчайтесь. Свого не цурайтесь. Величезний об'єм інформації. Мудрість в тому, щоб не притягнути сюди лишньої інформації. Сито вміти, да? Ситу, е, на, на сито пропускати. Тому що на сьогоднішній день те, що ті надбання, які є в Україні, вони вартують того, щоб їх експортувати в світ, в Європу і в світ. Шість тисяч років трипільські цивілізації. Скільки американці обробляють землю? Коли перша ступила туди нога цього європейця? Звичайно, майя, я тут нічого не буду говорити за майя, але знову таки, це зовсім інші типи ґрунтів, це зовсім інші умови, це зовсім інша кількість опадів. Ми на своїй землі повинні зрозуміти, що основою сільського господарства є наша українська земля.
І то є основа сільського господарства, а не рослинництво. Рослинництво – це надбудова така маленька. Задумайтеся над цим. Ті, хто на сьогоднішній день використовує рослинництво як синонім сільського господарства. Ті, хто розуміють суть речей, ну, якби чують це і розуміють вашу кваліфікацію. На все найкраще, панове. Україна возродиться селом. Ну, село – це не тільки землеробство. Це значно більше. Ну, це окрема тема. Щастя, здоров'я вам усім, а нам справедливої перемоги.